Проблеми кондиціонеру зазвичай поділяють на ті, що виникають тут, у салоні, і ті, що виникають ось там під капотом. Але вони поєднані між собою, тому прямо зараз я розберу на складові методи діагностики і лікування втомленого кондиціонера.
Зрозуміти, в чому причина проблеми – половина її рішення. Якщо інтенсивність і температура охолодження падають, скоріше за все можна обійтися профілактикою. Тут краще замінити фільтр салону і продути кондиціонер засобом для очищення. Він буває у формі спрея або піни. Процедура такого очищення недорога, балон засобу коштує від 120 гривень, і ви легко можете зробити це самостійно біля дому. Справжню температурну тривогу слід бити тоді, коли кондиціонер, по-перше, не запускається, як би ви не давили на кнопку. По-друге, коли ви увімкнули запалення і запустили кондиціонер, і почули шипіння з-під торпедо в районі дефлекторів. І по-третє, коли після охолодження ви вимикаєте кондиціонер, а в салоні починає пахнути неприємною сирістю. Це точно означає, що час рятувати рядового кондиціонера на сервісі, а значить переходити з салону під капот.
Уявімо собі ситуацію, що у людини в автомобілі перестав працювати кондиціонер. Як діагностувати самостійно під капотом можливі негаразди? На що звернути увагу?
Ну, самостійно буде дуже тяжко, але насправді проблем дуже багато. Це електронна частина, це як може бути датчик, так як і електроклапан на самому компресорі, електромуфта, перегрів системи за радіатор, бо він забитий, чи банально не вистачає фреону, чи він дуже старий.
Саме спеціалісти сервісу можуть виявити ще кілька розповсюджених причин глюків кондиціонування. Серед основних, наприклад, забитий радіатор кондиціонера. Зазвичай він розташований перед основним радіатором, тому його забруднення абсолютно закономірне. Якщо на сервісі пішли далі і виявили під капотом наліт на внутрішньому блоці кондиціонера або підтікання на патрубках, тут вже пахне серйозним втручанням і гарячими витратами. Але здебільшого проблема справді у рівні та втомленості фреону. Тоді саме час вилікувати її на спеціалізованому сервісі. Процедура не смертельна, але вимагає деталізації і вашого розуміння.
Отже, з чого ми починаємо?
Починаємо з підключення апарату до машини, до кондиціонування, так як є два розйоми, зараз ми їх і підключимо. Один роз'єм у нас високого тиску, другий у нас низького тиску.
Ось цей спеціалізований девайс забезпечує адекватну технологію і результати перезаправки. Це не просто поповнення рівня, ви маєте знати про послідовність процесів. Спочатку аналіз придатного і відкачування непридатного фреону, потім необхідна вакуумізація, тобто видалення залишків повітря і вологи. Наступний крок – вакуумна перевірка цілісності системи кондиціонування. Якщо все у нормі, апаратура додає нове мастило і кольоровий маркер. Це необхідно для діагностики порушення герметичності і доказів сертифікації. І лише потім, якщо всі етапи якісно і без проблем завершені, відбувається перезаправка фреону до необхідного рівня. Усе під точним тиском і контролем автоматики.
Наскільки автоматизований процес Перезаправки і скільки він займає часу?
Він максимально автоматизований, ми його налаштували. Після цього він пошагово буде сам все робити, ми тільки чекаємо. Приблизно десь хвилин 40. Він буде піщати, казати, що все готово, все добре, можеш підійти до автівки і перевіряти.
Ось тут мають місце забобони і стереотипи. Мовляв, для цього треба розбирати півмашини, несертифіковані втручання, заправка бог зна чим, де гарантія, це дорого, довго і так далі. Вношу ясність. Насправді це абсолютно нормальна процедура, якщо підходити до цього з розумом. Вона займає до 40 хвилин часу, сервіс забезпечує сертифікацію апаратури і витратних матеріалів. До речі, секретний хід для перевірки сервісу. На внутрішньому блоці кондиціонера є мітка зі специфікацією фреона, і ви можете звірити її з майстром. І таким чином перевірити рівень його компетентності. А після заправки він має запропонувати вам фінішний тест.
Після заправки ми сідаємо в автівку, заводимо і градусником перевіряємо, наскільки краще охолоджує ваш кондиціонер.
Для цього адекватний сервіс має спеціальний термометр, який після перезаправки фреону повинен показувати в глибині 7 градусів, а спеціаліст має перевірити різні режими роботи кондиціонера. Усе добре? І дме, і охолоджує? Тоді ви пересвідчилися, що це абсолютно несмертельна процедура, яка гарно позначиться на вашому комфорті та здоров'ї.
Замість підсумку я скажу, що 40 хвилин вашого життя і пару сотень гривень у наш непростий час – це реально, ну, просто сльози. Але гарячий автомобільний сезон кондиціонування закінчується. На черзі новий сезон. А це значить, будуть нові теми для вашого безпечного і комфортного автожиття.